Вітаю всіх підписників. Сьогодні буде таке цікаве відео. Приїхала до мене людина, і яка проблема? Тобто машинка на автоматі, ну це не важливо просто, що третій меганчик на автоматі рідкість. Запускаємо двигун. І що у нас відбувається? Машина холодна, кондиціонер вимкнений, і у нас починає працювати на максимальну потужність, якщо видно. Ось вентилятор. Тобто вентилятор працює на максимальній, на другій швидкості, будемо так казати. І як ми шукаємо цю проблему? Тобто, що у нас може бути? Глушимо машинку, не будемо її тріпати. Що ми зараз будемо робити? Зараз ми підключимо діагностику і подивимося, які нам показники потрібні. Потрібні нам показники, в першу чергу, температури, будемо так казати, охолоджуючої рідини. І ще на вентилятор впливає у нас тиск фріону. Тобто нам потрібні ці два показники, щоб перевірити. У мене вже на каналі колись було таке відео, що ця проблема, ну, 99% я зараз даю, що це по датчику тиску фреона. Зараз підключимо діагностику і подивимося, на що наша машинка, будемо так казати, скаржиться. Так, і найпростіший додаток, щоб подивитися зразу всі показники, це наша програма Torque. Заходимо в цей додаток, і що ми зараз тут побачимо? Перше, нам що потрібно побачити, це температуру нашої охолоджуючої рідини. Так, температура охолоджуючої рідини у нас показує вірно. Тобто 58 градусів це, ну, приблизно те саме, що ми бачимо на панелі приладів. Ще температура, яка нам потрібна, ось температура на вулиці, да, і температуру ще можна глянути в салоні. Ну, в салоні навпаки у нас би це впливало б саме на кондиціонер. І такий важний показник — це у нас тиск фріону. Ось як бачите, тиск фріону 26, тобто на вимкненому кондиціонері 26 бар — це дуже-дуже багато. Чому працює вентилятор? Дивіться, якщо ми зараз включимо кондиціонер, от зараз ми його запустимо, вмикаємо. І наш тиск буде ще більше рости. Тобто, ось бачимо 26,8, якщо ми будемо додавати, він буде ось 27, 28 і так далі. Тобто, чим більший тиск, тим іде більший нагрів. Тобто зараз наш вентилятор ну, думає, да, що у нас дуже-дуже Сильно працює кондиціонер, тиск високий і він охолоджує наш радіатор кондиціонеру. Тобто цей показник неправильний. На вимкнутому, як зараз, кондиціонері повинна бути там 5-6 бар, не більше. На включеному буде у нас, ну, до 15, якщо повністю заправлений кондиціонер, якщо дуже на дворі спекотно, у нас буде там 15-14, і цей показник буде зменшуватися в залежності від того, як працює наш кондиціонер. Тобто, якщо ви от, ну, можливо, замічали, сідаєте в машину, на вулиці дуже спекотно, в машині також спекотно, ми вмикаємо кондиціонер, і у нас машина починає дуже сильно крутити вентилятором, тобто на другій швидкості. З тим, як в машині температура падає, вентилятор починає працювати набагато <coughs> тихіше. Чому? Тому що тиск фреону також падає. Тобто причина зараз працюючого вентилятору – це наш високий тиск фреону. Як перевірити? Тобто зараз перевірити можливості немає. Зараз заглушу машину <coughs> і покажу далі. Зараз можливості перевірити в нас цей датчик немає. Тобто як це можна зробити, наприклад, на працюючому автомобілі, коли у нас працює вентилятор, ми можемо зняти штекер з датчика тиску фреону, і вентилятор повинен перестати працювати. Тобто, щоб до нього забратися, можливості такої немає, вже ось вечеріє в нас. <coughs> Тобто людина це вже зробить сама. Якщо ми знімаємо, вентилятор перестає працювати, значить все, ми усвідомили, що це дійсно причина в цьому, і міняємо датчик тиску фреону. Зараз що ми зробимо людині? Ми знімемо просто йому клемку з вентилятора, щоб він не працював, тому що це дороговартісний, будемо так казати, прилад в автомобілі. І підв'яжемо ось хомутиком і відправимо людину вже десь шукати яму, естакаду і перевірити саме цю нашу теорію. Все, отаке було сьогодні відео. Якщо у вас є така проблема, перевіряємо ще раз температуру охолоджуючої рідини і перевіряємо тиск фреону. Якщо тиск зависокий, навіть більше 10 на вимкненому кондиціонері, це 99% проблема з цим датчиком. Так що якось так. Сьогодні було ось таке відео. Кому було цікаво, ставимо пальці вверх. Кого залишились питання, запитуємо в коментарях. Всім гарного, тихого, мирного вечора.